Вітаю усіх у творчій майстерні Каспер. Сьогодні у нас казка Англії «П'ять золотих плодів». Жив колись король, і росло в його королівстві високе дерево, таке високе, що вершини його не було видно. Дуже хотілося королеві дізнатися, наскільки високе те дерево і що на ньому росте. Послав він у всі кінці королівства гінців. Повелів оповістити всіх. Коли знайдеться такий парубок, що підніметься на верхівку дерева і зірве з нього плоди, тому парубкові король віддасть свою доньку в дружини і заповість йому королівство. Багато людей прийшло пробувати щастя, та нікому не вдалося досягнути вершини, а інші зірвались з дерева і убилися. Надумав попробувати щастя один молодець з дальніх країв. Пішов через дрімучий ліс, зустрівся йому пастух. Запитав його парубок, чи тою дорогою він йде, і бачить на ногах у пастуха якісь залізні крюки, на зразок звірячих кігтів. Парубок поцікавився, що це таке. Пастух на те й відповів, що з такими крюками він швидко влізає на дерева, рятуючись від диких звірів. Парубок, хоч і одягнений був в багатий наряд, запропонував пастуху помінятися з ним платтям, але на додачу попросив ті залізні кігті. Пастух розсміявся, подумав, що перехожий жартує. Що ж то за дурощі міняти красивий одяг на лахміття? Але, побачивши, що парубок і справді хоче помінятися, погодився і, окрім панського одягу, отримав ще й гарно грошей. Ось прийшов парубок в королівське місто, переодягнувся, тільки залізні круки залишив при собі, та попрямував до короля. Прибувши до королівських палат, низько йому поклонився і сказав: «Навіщо прийшов?» Король дав йому дозвіл лізти на дерево. Тоді парубок захопив з собою залізні кігті, набрав із собою усіляких харчів на сім днів і поліз на дерево. Дивлячись на нього, люди і дивуються, як справно він дереться. Але все ж три дні і три ночі піднімається парубок на дерево, а на стовбурі все немає і немає жодної гілячки. Лише на четвертий день у вишині показалось ніби як гілля. А на сьомий день побачив він, що в тому гіллі палац. Добрався він до палацу і постукав в залізні двері. Незабаром почулися кроки. Двері відчинилися, і молодик побачив красиву дівчину. Вона запросила гостя увійти, повела його у срібний зал і пригостила всякими стравами і напоями.
У замку жило три зачарованих дівчини. Парубок залишився у них ночувати, адже він не спав цілий тиждень. Вранці розбудили його дівчата, нагодували смачними стравами, а потім найгарніша з них говорить: «По дорозі до вершини зустрінуться тобі ще два палаци. До першого будеш лізти чотирнадцять днів. Живуть в тому палаці шість дівчат, вони тобі розкажуть, як бути далі. Ось тобі скиба хліба, як зголодаєш або спрага замучить, з'їж його і побачиш, що буде. Де втома і подінеться». Минуло вже десять днів, а замку все не видно. На одинадцятий день щось заблищало у вишині, а на чотирнадцятий парубок постукав у двері чудового палацу з чистого золота. У золотому палаці дівчата зустріли його так само привітно, як і у срібному, нагодували, напоїли, спати уклали, а на ранок сказали: «Над нами є ще один палац. Три тижні добиратимешся до нього, живуть там дев'ять дівчат. Вони то і розкажуть, як далі діяти». На прощання дівчата дали йому скибту хліба. Варто, мовляв, його лизнути, як пройдуть і голод, і спрага, і втома. З великими труднощами добрався він до третього палацу. Зустріли там легіня так само привітно, нагодували, напоїли, залишили ночувати. Тут живуть дев'ять дівчат. У однієї з них було золоте волосся. Від неї парубок дізнався, що до вершини доведеться йому лізти цілий місяць. «Там знайдеш п'ять золотих плодів, – сказала дівчина. Три слова, три справа і два зліва. Ті, що справа, зріжеш ось цими ножницями. Але горе нам, якщо зріжеш ті, що зліва, дерево сильно від того повалиться разом з палацами, і всі ми загинемо. Як зробиш свою справу, негайно ж спускайся на землю. Там зібралася тьма людей, всі чекають, не дочекаються тебе, хочуть дізнатися, які плоди ти принесеш, і почути, що було з тобою в дорозі. Але жодній живій душі, навіть королеві, не кажи про те, що тут побачив і почув. А на ранок чекай нас поблизу дороги. Ми поїдемо в алмазній кареті, запряженій золотими кіньми. Нестимуться ті коні швидше за птахів. Встигнеш до карети доторкнутися, чари зруйнуються, не встигнеш – пропадемо ми.
Полонять нас у замку без вікон і дверей. Спустився парубок на землю, народу видимо-невидимо. Всі допитуються, що він бачив і що так довго робив на дереві, а він з вуст ані слова, і навіть від короля свою здобич втаїв. На ранок встав спозарання і добрався до дороги чекати карету. З першими променями сонця закурявились вдалині невелика хмара пилюки. Все ближче, ближче, нарешті зовсім близько, і ось вже карету видно, але вона вихром промчалась мимо, парубок не встиг до неї доторкнутися. Зовсім було голову втратив він від горя. Втішився трохи, подався до короля, про свої пригоди розповідав, плоди дивовижні йому залишив і подався у світ шукати того замку, що без вікон і дверей. Блукав він місяця зо три, а під кінець третього місяця заблукав він до темного лісу. Під ранок бачить вдалині на горбі, ніби як світло видніється. Підходить до того місця і бачить збудована хатинка. А проживав в тій хатинці сам місяць. Сміливо постукав він в старі двері, загримів іржавий засув, і двері відчинилися. О, жах! Парубок навіть віджахнувся, як старезну бабу перед собою побачив. Була та баба старою, як світ, велика, як дуб, чорна, як уголь, очище, як поломиски, волосся, як кінська грива, а вже худа, худа, ну шкіра та кістки. Подивилася вона сердито на гостя і питає, навіщо завітав? Парубок без хитрощів відповів, що шукає замок без вікон і дверей, і запитав, чи не вкаже вона на, на нього дорогу, а стара й відповідає: вже багато тисяч років не відлучалася я з дому більш ніж на годину, звідки ж мені знати про такий замок? Ось, мій сину, місяць напевно знає про, про його, адже ж він щоночі бачить весь світ. А зараз ступай геть, як би горя не було. Скоро місяць повернеться, і коли застане тебе, не минути лиха. Став бідолаха благати бабцю, щоб не проганяла його, а заховала б де-інде в домі, а сама вивідала у сина про замок. Так слізно він прохав, що стара зглянулася і заховала його під сходами. Ось прийшов додому місяць і вже з порогу почув людський дух. Питає матір, чи не було тут людей? Спочатку мати відмовлялася, але місяць так роздратувався, що довелося розповісти все.
Змолилася стара, просить змилуватися і допомогти бідолазі знайти той замок. Зглянувся і місяць над парубком, велів йому вилізти з-під сходів і говорить йому: «Радий би тобі допомогти, та сам я про такий замок не знаю, не відаю. Так буде тобі відомо, що я ще ніколи не освітлював усієї землі. Видно, замок той таїться в якійсь-небудь далечині, куди мої промені не долітають. Йди краще до сонця, воно бачить більше, ніж я. Може, там знайдеш собі пораду». Довго блудив парубок по лісу, а так і знайшов житло сонця. І там прийняла його мати сонця не надто привітно. Однак парубок таки впросився у сонця за той замок, що без вікон і дверей. Та сонце теж не знало, де його шукати, той замок, і порадило звернутися до вітрів. Вони ж бо продувають усі сторони світу і вже напевно мають знати щось про той замок. Знову подався парубок на пошуки, довго шукав, та все-таки знайшов вітрову оселю. На щастя парубка, застав він головного вітра удома. Повідав парубок йому свою печаль і попросив допомогти чи порадити. Вітер слухав його уважно, а як парубок закінчив, узяв дудку і заграв на ній. Та так голосно заграв, що його почули всі вітри на світі. Негайно примчалися вони, але про замок без вікон і дверей ніхто не знав. Лиш один вітер запізнився. У нього розболілася нога, і він відстав від інших. Прибіг він за годину і розповів про замок без вікон і дверей. До того замку вітрам не більше четверті години ходу, а для людини кіль... декілька кроків. Шкода стало головному вітру бідолаху. І він велів сплести велику корзину і в корзині доправити таки парубка до замку. Як сплели корзину, парубок вліз в неї, а головний вітер підхопив її і в миті ока доставив до самого замку. Став вітер оглядати замок, чи немає якої щілки, щоб забратися всередину. На найвищій башні помітив маленьку дірочку, пробрався через неї і з такою силою промайнув по замку, що стіни задрижали. У замку було вісімнадцять дівчат, та ще й дьявол зі своєю матір'ю. Всі дівчата, окрім золотоволосої, були вже неживі.
Замордували їх. Схопив вітер диявола і з усієї сили шпурнув його через дірку назовні. І так його перемолотив, що від диявола залишилися тільки пил і прах. Потім схопив вітер мати диявола та теж трусанув, що в неї всі кісточки затріпотіли. Повелів він розповісти, як дівчат винищували. Вертиться з дригою стара, твердить, що вона про те й знати нічого не знає, тому як це справа рук її сина. Погрозив вітер і з нею повестися, як із дьяволом, коли буде мовчати. Злякалась стара і розповіла, що дівчат ще оживити можна, лиш взяти з шафи чарівне зілля та покропити дівчат. Зараз же всі живі стануть. Узяв вітер те зілля, окропив на пробу одну дівчину, і та ожила. Тоді схопив він стару та й закинув її на болото, а дівчат всіх оживив. Переніс потім всіх по черзі в корзину, а замок зрівняв з землею. Порятованих дівчат разом з парубком вітер доставив до королівського палацу. Король же, як і обіцяв, щедро винагородив парубка, одружився він на золотоволосій дівчині, і жили вони щасливо і довгі роки. Дякую за прослуховування. З вас лайк та підписка. Всім всього хорошого.